Уже два роки і чотири місяці у суді розглядають справу про ймовірне рабовласництво у селі Вербаїв Луцького району. За інформацією слідства, місцева фермерка Ніна Заболотських шукала вразливих працівників і буцімто експлуатувала їх, а також змушувала спати у хліві. На чергове судове засідання сторона захисту викликала свідків, утім їх навіть не вислухали.
Ймовірне рабовласництво на мініфермі у селі Вербаїв Луцького району. У серпні два роки тому про цей скандал говорили всі. За інформацією правоохоронців, власниця ферми нібито здійснювала трудову експлуатацію чоловіків. Забирала в них документи, поселяла працівників у хліві разом із тваринами. На минулому судовому засіданні були присутні двоє з трьох потерпілих. На питання сторони захисту чоловіки відповідали вкрай неохоче.
Чи застосовувались до вас обмеження свободи пересування?
Да.
Яким чином?
Ну, не пускали вийти чи туди, чи туди, чи з хлопцем погуляти не пускали.
Не пускали.
Ні.
А, а яку роботу ви виконували?
Всю.
Ваша честь, прошу зняти.
Ну, нема слова.
Коров пасли?
Знято. Наступне.
Ну то могли вільно перейти коров пасти?
Ні.
Як ні? Ну поясніть, от коров пасли, ви куди ходили коров пасти?
В клуб ходили з коровами в клуб, в магазин. Поясніть.
Ну а на крайнє засідання потерпілі і взагалі не з'явились. Більше того, суддя задовольнив клопотання, аби далі справу розглядати без їх присутності, лише з їх представником. Оскільки на минулому засіданні суд задовольнив клопотання сторони захисту, щоб допитати додаткових свідків, до зали приїхали чотири жінки. Втім, заслухавши позицію прокурора, суддя вирішив їх не допитувати.
Через те, що неодноразово заявляли такі е, клопотання подібного змісту, свідки якби нічого нам не повідомляють нового, одне те саме, от, у зв'язку з чим відмовлено. І я розумію, що обвинувачені не розуміють суті обвинуваченої. От.
А в чому це полягає, що вони?
Експлуатація двох і більше осіб.
Угу.
А в нас свідки доповідають про те, що особа фактично незаконне позбавлення волі. Це зовсім інша стаття, і остання в цьому не обвинувачена, не обвинувачується.
А скажіть, є докази цієї експлуатації?
Звичайно, що є. Це і допити самих потерпілих, і висновки експертиз, матеріали справи, які вже досліджені судом.
Зазирнувши у довідник професійного судді щодо застосування судами статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України, йдеться про торгівлю людьми, у чому й обвинувачують власницю ферми, чітко бачимо, у випадку експлуатації праці кінцевою метою торгівлі людьми є саме примусова праця. Сюди входить і обмеження свободи пересування. Тож, аби розібратися, в чому конкретно обвинувачують Ніну Заболотських, сторона захисту клопотала про перерву у розгляді справи. А свідки, яких так і не допитали, переконані, фермерка нікого не експлуатувала.
Все село стане на защиту тієї жіночки, яка дійсно трудиться.
Своїми, своєю руками заробляє гроші. І, і небагато. І ще екологічно чисте молоко дає, сир, сметану. Вона спасала людей, понімаєте? Бо така категорія людей приходила, вона, може, спасла життя тієї людини. Бо якби воно напилося, то воно десь або його пробило б хтось, або десь здохло б, вибачте на слові. Я бачила, як вони ходили, як вони на Г П З молоко продавали, бо я теж радом продавала з ним.
Я торгувала з ним, я на Львівській, от він вже ж привозила Ніна їх, поставив його, то вона ж його не тримала за, вибачте, кадам не, не, не прибила ж його до, до того стола. Таке ж молоко було, бутилки, все, і міг. Через годину пішов в магазин собі, пива купив дві літри, там, чи сигарет собі, там, їсти собі ж добре, шикарно. Ще якусь собі там двадцятку в кармані.
Вони ходили, де хотіли, що хотіли, те робили. Поженуть корову, корови виженуть, один і пішли на село. Корови ходять по городах людям.
Своєї вини не визнає і Ніна Заболотських. Каже, навпаки, дбала про своїх працівників. Жінка стверджує, мовляв, її спеціально оббріхують. Каже, комусь із місцевих людей стало поперек горла її господарство. До того ж показує довідку від ветеринара. Мовляв, одна з її теличок скалічена і непридатна до розмноження.
Стоїть теличка, вже їй чотири роки минуло, вона не розвивається, вона не поправляється, тому що в неї перезнищений позвоночник, викривлений ноги, вона не ходить, отак мучиться. Але я ще її тримаю як доказ. І знасилував її, їй було... Ой, ще року їй не було, десь кілограм вісімдесят було телятко, я перший день вигнала на пасовище, на прізвище Люся, і він пас чергу. Є свідки, які бачили, які, як він бігав за нею, за тею теличкою, а відтоді він її покалічив. Ми приїхали туди до тієї телички, вже подивилися, вона лежить, не встає.
Наступне засідання має бути останнім, і Ніна Заболотських почує свій вирок. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.